Всім привіт! Ви на каналі Bonita Parfums. Мене звати Зоя, і сьогодні ми поговоримо про топ-10 найпопулярніших жіночих ароматів 2024 року.
Untouched XO, young, lust, less. Driving your car on you, baby.
Рік ще не закінчився, ще кілька місяців до кінця року, а я вже підбиваю підсумки. Давайте я буду просто першою. Я знаю, що наприкінці грудня це робитимуть усі блогери, а я зроблю це першою. Можливо, ця інформація буде комусь корисна, тому що попереду ще Новий рік, Різдво, якісь свята, і тому цей мій рейтинг, він буде, я думаю, гадаю, що він буде дуже-дуже корисним. Отже, не зволікаючи, починаю, бо ароматів 10, хочу коротенько про кожне розповісти. Ви 100% їх всі знаєте, але вам буде приємно почути про свої улюбленці від мене і дізнатися, що вони, як на мене принаймні, є найкращими ароматами 2024 року. Перший аромат, це буде правильно, ймовірно, що Baccarat Rouge 540 від Francis Kurkdjian, вона буде першою в цьому рейтингу. Це не означає, що вона, в принципі, лідує в продажах, а насправді вона лідує. <laughs> Аромат, який захопив світ кілька років тому. Аромат, який став, на жаль, символом якоїсь розпусти, я не знаю, ні, символом розпусти буде Kirke, далі. Спойлер. Не розпусти, а якоїсь такої, знаєте, дешевої якоїсь такої дівки. Спотворений аромат багатьма невдалими клонами та підробками. Але все ж таки, ну шедевр. Ну шедевр Baccarat Rouge, Kurkdjian, це його вершина, це його пік. Коли він створив Green Tea від Elizabeth Arden, всі вважали, що це був пік його кар'єри. А ні, пік кар'єри – це Baccarat Rouge. Ці льодяники, півники, ці бинти, цей йод, цей, не знаю, травмпункт, називайте його як хочете. Зараз я звучу, так би мовити, бакарою, але я її змішала з Гріті Супернова. Це моя така авторська методика, але Baccarat Rouge, ну, це Baccarat Rouge, вона має бути в цьому рейтингу. Друге місце, це я вже спойлернула, Kirke від Tiziana Terenzi, аромат, який став героєм усіх мемів, з нього всі насміхаються, жаліються, не знаю, нарікають, жартують, регочуть, кричуть, як чайки. Але все одно увесь час його купують. В мене не переводиться Kirke у розпиві. Не вірите, зайдіть до мене в інстаграм або підпишіться на мій TELEGRAM. Kirke завжди є. Це must have в моїй колекції. Ну що, тропічні фрукти з мускусом.
Аромат символом став цей аромат розпусти, вже на Бакару сказала. Розпусти, так. Тобто в нас вважається, що Kirke якби носять жінки з легкої поведінки, щось таке. Ну, це взагалі якийсь тупізм, я вважаю, що це просто неможливо. Якщо у вас є розум і трошечки якби розуміння, що відбувається, то ви розумієте, що це неправда. Просто аромат дуже мускусний, мускусна база, вона насправді от створює ефект такої трошечки вільної у своїх поглядах жінки. Насправді це просто мускус. Тим більше, що він синтетичний, тому нікому він не завадить, нікому він не заважає. Ну, якщо жінка в Kirke зайшла у транспорт і трошечки якби перебільшила ранкову дозу цього парфуму, то так, народжуються нові меми. А третій аромат, про який буду казати з повагою, з натхненням, це Black Phantom від Kilian. Аромат, який є героєм багатьох моїх оглядів і на Instagram, і завжди в TELEGRAM я показую, і в YouTube теж я нахвалюю Black Phantom. Це таке мигдалеве амарето, лактонний, класний, дуже класна ваніль, дуже класні бабетонка, чудова база деревинна, обожнюю Black Phantom. Це пінка від лате, дорогого в ресторані. Не знаю, як можна не кохати, не любити Black Phantom. Це аромат ніжного кохання, це аромат пристрасті, але він не такий солодкий і не такий надоїдливий, набридливий, не такий набридливий, тому ну, обов'язково я його включила в рейтинг, не тому що я його дуже люблю ніжною любов'ю, а тому що його купують, його завжди запитують, особливо в такі, якби, в холодні дні це просто бестселер, тому рекомендую. Звісно, Ганімед. Ну, Ганімед, куди ж ми без Ганімеду? Marc-Antoine Barrois створив кілька років тому, якби у пам'ять про успіх Бакари Кюрджана, так, Marc-Antoine Barrois увірвався у світ парфумерії з Ганімедом, з цією космічною, я вже як Юлія Тимошенко, космічною, з цією космічною металевою фіалкою. Аромат, який для мене, наприклад, звучить як справжнє якесь космічне тіло, якась планета, в даному випадку під назвою Ганімед. Супутник Сатурну, здається. Є тут астрономи, <laughs> хотіла сказати астрологи, астрологи теж, астрологи. Аромат міцний, тримає у своїх пазурях вас увесь час, поки він звучить з вашої шкіри. Аромат Потужний, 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 міцний, такий в'їдливий і дуже стійкий. Я особисто не ношу Ганімед, як я на початку огляду сказала, що я ношу Гріті Супернова. Для мене це лайт-версія Ганімеду, вона для мене більш сприятлива для мого носу і для оточуючих, тому я ношу Супернову від Гріті. Але не вистачає мені потужності в цьому ароматі, тому я змішаю з Бакарою. Отже, але якщо ви любите Ганімед, то його ні з чим не треба змішувати. Потужності Ганімеду вистачить на вас двох, трьох і на всю маршрутку. Escentric Molecules щось трошечки в цьому році послабилися продажі цього аромату. Escentric 02 мені зараз йдеться про нього. Чому? А через ціну. Бренд передивився свою політику і якби підняв ціни майже вдвічі, не майже, вдвічі. І люди, наші люди, принаймні, які були вже пристосовані до попередніх цін, якби вони не зрозуміли цього приколу, і багато хто з них, якщо вони не плотно сиділи, вже так щільно не сиділи на цих ароматах, вони з них просто зіскочили, тому що це не варто тих грошей, так вони вважають. Але принаймні ті, хто завжди був прихильником Escentric 02, купують і навіть за ту ціну. Зараз флакон коштує, ну, від 5 тисяч гривень, ну це якби. Але ця варена морква, її насіння, ну і така ірисова деревинна, синтетична, звісно, база, ну вона і досі популярна, особливо для чоловіків. Тобто Escentric 02 ще не втратив своїх позицій. Моя улюблена Деліна від Parfums de Marly, класична Деліна. Я взагалі більше люблю ексклюзив, але перша Деліна, вона більш популярна, тому що ексклюзив міцніший завдяки ладану. Багато ладану в ексклюзиві, в першій її або нема, або майже нема, тобто невідчутно. Дуже класна троянда, півонія, лічі. Ось це поєднано і звучить максимально жіночно. Серед тих ароматів, які я сьогодні називала, от попередні, так, всі там 5 ароматів, скільки я назвала, це найжіночніше. Ну, тобто це то були унісекси, так, типу, особливо Escentric 02. Ну, а Деліна, ну, якби Деліна, розумієте, це просто з великої літери Д вона мусить звучати. Тобто це аромат чисто для спокуси, для зваблювання. От, ну, от, на побачення тільки Деліна. Деліна – це успіх. Успіх. Тому, звісно, аромат, який є таким успішним, незважаючи на ціну, продовжує бути популярним. Ну, це логічно. Гадаю, що про Good Girl Gone Bad можна дуже коротенько сказати. Аромат, я не знаю, скільки років поспіль є Лідером серед продажів бренду Kilian і, в принципі, лідером серед усіх продажів, принаймні моїх. Щось сонечко сідає, ну добре, я зараз трошечки пришвидшуся. Нарциси, персики, османтус, всі ці компоненти, вони майоріють в Good Girl Gone Bad. І треба сказати, що Good Girl теж, як і Kirke, така сестричка рідна Kirke, чутно її не так часто, бо дорожче коштує в два рази, але теж стала символом такої розпусної дівки, хоча я вважаю, що вона звучить досить дорого, ну, трошечки пошловато, але воно того вартує. Тому я, наприклад, я любитель версії Extreme. Я люблю Good Girl Gone Bad Extreme. Мені дуже подобається, там майже не звучить нарцис, а дуже класно звучить персик з османтусом. Супер звучить. Тому Good Girl Gone Bad в моєму рейтингу обов'язково є. Lost Cherry від Tom Ford, мигдалева вишня. Про неї вже казано-переказано. Що сказати? Ну, якби аромат мені, наприклад, дуже і дуже подобається. Він мені подобається більше, ніж Cherry Smoke, ніж Electric Cherry. От саме такою вишню я бачу в парфумерії. Вона трошечки лікерна, вона дуже пудрова в базі. Вона стійка, хоча нарікають, що там, типу, зі стійкістю проблеми. Ні, нема жодних проблем зі стійкістю. У Форда, принаймні, не помічала. Аромат, ну, майже не грає, якби, так? Він майже не грає, але коли база стає пудровою, то там можна сказати, що і це і є гра цього аромату. Тобто несподівано серед такої вишневої вакханалії з'являється класна пудра. Тому Lost Cherry якби має такий успіх і досі є на лідуючих позиціях серед моїх продажів. Amouage Guidance – це аромат, який я для себе відкрила у минулому році, здається, він минулого року і вийшов. Вже вийшов навіть новий фланкер Guidance, аромат під назвою Guidance 46. Я його, на жаль, ще не протестувала, але чула багато відгуків. І по цих відгуках зрозуміло, що формула змінилася в цьому ароматі. Це не просто комерційна якась назва, це інший аромат з трояндою, що там домінує троянда. Це не моє враження, це враження блогерів, яких я теж оглядаю. Тому я скажу тільки про Guidance, про класичний. Це соковита слива з лісовими горіхами, з чудовим жасмином і чудовішою просто східною базою. Десь тут буде підказка на повний огляд. Якщо вам цікаво, подивіться, це глибокий, глибокий аромат. Це не класика Amouage, це нове, нове дихання Amouage, новий подих, друге життя, яке є не менш популярним і не менш успішним. Якщо, наприклад, порівнювати стару школу Amouage, яку я дуже-дуже люблю, я зрозумію, що ці аромати не кожна жінка в змозі на себе надіти. Щодо Guidance, запрошую, Guidance – це універсальний, жіночний, дуже життєрадісний, позитивний, сексуальний і, ну, як завжди, дуже стійкий аромат від Amouage, який набрав своїх обертів в цьому році, принаймні я продала багато флаконів цього аромату у розпив. Лідером рейтингу є Tilia від Марка Антуана Баруа. Це вже другий аромат в цьому рейтингу, так як і Kilian, два аромати я включила в рейтинг. Ну, Tilia з'явилася цього року, розумієте, тому успіх цього аромату, ну, якби, ну, воно виправдано, ні? У цьому відео десь тут буде підказка, ви можете послухати про неї докладно, якщо ви досі не познайомилися з ароматом Tilia. Це аромат липи, молекулярної липи з жасмином. Для мене жасмин домінує в цьому ароматі, тому я її якби толерую, мені подобається. Не завжди її використовую, тому що, ну, дуже хімозить і схоже на Fleur Narcotique, як для мене. Я Fleur Narcotique не дуже люблю. До речі, я його не внесла у цей рейтинг. Чому? Тому що з появою Тілії, хоч б там і не казали, що він не схожий, що він автентичний, з появою Тілії продажі Fleur Narcotique впали. Чому? Тому що вони схожі, хочеться чогось нового, ціна однакова, чому б не взяти Тілію, правильно? Правильно. От, тому, незважаючи на те, що Fleur Narcotique не про липу аромат, чому зазвучав жасміном з лічі та з молекулярними компонентами дуже-дуже схоже. Мені здається, що рейтинг видався в мене дуже непоганий. Мені він дуже подобається, дуже-дуже-дуже, сказала 3 рази. Напишіть в коментарях свої рейтинги, можливо, не топ-10, напишіть топ-3 в коментарях щодо жіночих ароматів цього року, що ви повторювали, які ви, можливо, знаєте, у знайомих, у друзів, у родичів, хто що купує, чи згодні ви з моїм рейтингом, чи ні. Напишіть, будь ласка, свій відгук, обов'язково поставте мені коментар, поставте мені реакцію, напишіть якийсь коментар, натисніть у дзвоник. І ще хотіла додати, що будь-які рейтинги, вони дуже суб'єктивні. Я виходжу з своїх продажів В Інстаграм та в Телеграм. Якщо ви не підписалися ще на мій Телеграм, будь ласка, посилання на долі. Є ще Телеграм-канал, в якому не знаю чому, от не знаю чому, але завжди смачніше, ніж в Інстаграмі. Я завжди в Телеграм виставляю зовсім інший контент і зовсім інші парфуми. <laughs> Не знаю, як так відбувається. Я навпаки намагаюся їх якби поєднати, ці дві соціальні мережі, але щось в мене не виходить. Тому частина моїх підписників сидить в Телеграмі, частина в Інстаграмі, ну а частина тут мене вітає на Ютубі. Тому, якщо ви не згодні з моїм рейтингом, будь ласка, як я сказала, напишіть в коментарях. Можливо, я зроблю ще один рейтинг чоловічий, і мені теж є що сказати, тим більше в цьому році. Але це вже залежить від ваших відгуків. Ну а поки що всім наразі па-па, слава Україні!